Я провела десятки зустрічей, десятки. І головне, що я хотіла би донести, і я, мені здається, донесла до тих людей, що Україна – це не проблема на європейському континенті для Сполучених Штатів. Україна – це величезний потенціал співпраці, це актив міжнародний, який може в глобальній системі безпеці бути сильною опорою, сильною опорою в розбудові економічної безпеки європейського континенту. Не треба в нас бачити тільки країну, яка просить грошей, яка десь стоїть на колінах і когось про щось благає. Ми сильний партнер. І мені здається, мене почули. Крім того, на жаль, частина посадовців вважає, що у нас не війна, що у нас не зовнішня агресія. А, на жаль, вони вважають, що є громадянська війна, і ми тут між собою не можемо помиритися. І після президентських виборів в Сполучених Штатах розпочалася з новою силою хвиля пропаганди з Російської Федерації, що у нас тут абсолютно все відбувається без військового втручання Росії. Надані документи, проведені переговори на найвищому рівні. І вже нам задавали питання, а чому ви маєте претензії до Росії, якщо у вас внутрішня громадянська війна? Наше завдання було поламати цей стереотип. І коли ми повернулися назад і прийшли до парламенту, то ми мали повну картину того, що думають сьогодні в Сполучених Штатах частина посадовців про Україну, про конфлікт, про війну. Мені дуже пощастило, що я змогла мати коротку зустріч з президентом Сполучених Штатів. Мені дуже пощастило, що я мала короткі розмови з іншими першими особами держави. І я говорила виключно про те, що Україна потребує сьогодні справжнього партнерства, потребує допомоги в тому, щоб зупинити агресора, і потребує допомоги в розбудові економіки як партнерської допомоги, а не як, ну як би то, знаєте, такі гроші, які нам кидають на якісь разові операції. І я можу вам сказати, що є добра інформація, тому що президент Сполучених Штатів абсолютно чітко розуміє, що відбувається, і завірив в повній підтримці для України. І було великою перемогою те, що після багатьох зустрічей і просто поради, щоб Сполучені Штати виступили з публічною оцінкою, нова влада, того, що відбувається в Україні і що буде з санкціями. І ви знаєте, що буквально через чотири дні після того, як ми провели величезну кількість зустрічей, ми мали заяву в Організації Об'єднаних Націй від офіційного представника Сполучених Штатів, що санкції не будуть зняті з Російської Федерації, поки не буде повернутий Україні Крим. Навіть мова йде не про те, що відбувається на Донбасі, а навіть глибше, що санкції не будуть зняті, поки не буде повернутий Україні Крим.